Україна та Індія погодили чотири документи про співпрацю. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками переговорів із індійським прем'єром Нарендрою Моді. Він уточнив, що це медична сфера, співпраця в аграрному напрямку, гуманітарні відносини та культура. У Києві також очікують, що Індія доєднається до спільного комюніке, створеного на базі першого глобального саміту миру. Далі будуть зустрічі з питань продовольчої безпеки, а також гуманітарної. Це перший візит голови індійського уряду до незалежної України. Моді заявив, що прибув з посланням миру, а також розповів, що коли відвідував минулого місяця Москву, то нібито сказав Путіну, що проблеми не можна вирішити на полі бою.
Питання закінчення війни, справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту, і про це я буду говорити з прем'єр-міністром.
Найбільша партія безпілотників від Балтійської держави. Латвія підготувала тисячу чотириста дронів для відправки в Україну. Про це повідомив міністр оборони Андріс Спрудс. Ця поставка буде останньою в рамках передачі двох з половиною тисяч безпілотників від місцевих виробників для України. А загалом Латвія надіслала нашій державі вже три тисячі бойових дронів різних типів та характеристик у рамках коаліції дронів, яку вона очолює. У разі перемоги на виборах продовжить надавати підтримку Україні. Такі обіцянки на з'їзді Демократичної партії США дала кандидатка у президенти Камала Гарріс. Вона зазначила, що за п'ять днів до того, як Росія напала, зустрічалася з президентом Володимиром Зеленським, щоб попередити його про плани Путіна. Я допомагала мобілізувати понад п'ятдесят країн світу для захисту від путінської агресії. І я, як президент, твердо стоятиму на боці України і наших союзників з НАТО. Нагадаю, цьогоріч президентські вибори у США пройдуть п'ятого листопада. Вони будуть шістдесяті в історії країни, де оберуть сорок сьомого президента. У Волгоградській області Росії ув'язнені захопили виправну колонію суворого режиму номер дев'ятнадцять у місті Суровікіно. У ній проходило засідання дисциплінарної групи. Декілька людей, ймовірно, загинули. Російські ЗМІ стверджують, що силовики провели штурм колонії і ліквідували чотирьох ув'язнених, які захопили заручників. Також близькі до силових структур Р Ф телеграм-канали публікують відео, ймовірно, зняте в цій колонії. На ньому люди, які її захопили. Їх четверо. Називають себе моджахедами Ісламської держави. На записах видно четверо заручників. Усі вони у формі Еф Ес Ве Пе. Троє з них, схоже, вбиті, четвертий поранений. Нападники озброєні ножами. Telegram-канал «База» стверджує, що п'ятьом заручникам, включаючи начальника колонії Андрія Дев'яткова, вдалося втекти. Він зараз перебуває у реанімації. Ув'язнені ж вимагали два мільйони доларів і вертоліт.
Українські дрони знову вдарили по нафтобазі в Ростовській області, яка палає вже майже тиждень. Про це пишуть російські телеграм-канали.
Бочка сзади рванула. Не видно, надо валить отсюда. Что-то мы близко забрались. Блин, горит, Санек.
Да, а тут как это, как ночью, да?
Ага. Горит, Санечек, валим отсюда быстрей.
Ого.
Ну вон, глянь, как жара.
Пацаны, тікайте. Давай быстро.
А там наши! Саня, валим отсюда, валим! Бочка въебала, ебать, быстрее!
Нова атака відбулася близько п'ятої години ранку. Відомо, що там досі горять десятки цистерн, а полум'я може дістатися до резервуарів з керосином. Місцеві пабліки повідомляють, що в результаті нового нальоту нібито ніхто не постраждав, хоча навіть російські рятувальники не ризикували під'їхати ближче до вогню. Конрод Рейдер пішов на дно. Ем ве ес офіційно підтвердили знищення російського порому в порту Кавказ Краснодарського краю ер еф. Речник Дмитро Плетенчук назвав судно одним із важливих ланцюгів ворожої військової логістики, що забезпечує окупаційні сили в Україні, передусім паливомастильними матеріалами й озброєнням. Чим саме вдарили по Конрод Рейдеру, у ем ве ес не уточнили.
Цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль, і, відповідно, це має зменшити потенціал можливості нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.
Детонували каби, а літаки отримали серйозні пошкодження. Напередодні ес бе у спільно з ес ес о атакували аеродром Маринівка у Волгоградській області ер еф. З'явилися супутникові знімки авіабази, по якій вдарили безпілотники. Американський осінт-дослідник Ем Ті Андерсон відзначив значні руйнування навколо ангарів і північніше від них. На фото видно ці знищені приміщення. Там були літаки, і вони також зазнали пошкоджень через детонацію складів з кабами та пожежу на складах з паливом. Осінт-аналітик вважає, що на летовищі як мінімум один Су тридцять чотири повністю знищений та ще один пошкоджений. Під ударом опинилися й інші ангари, де могли стояти російські борти. Мінфін США оголосив про санкції проти чотирьох сотень людей та компаній, які пов'язані з російськими паливоенергетичними та металургійними секторами, фінансовою сферою, а також постачанням товарів для військово-промислового комплексу ер еф в обхід західних санкцій. Під них потрапили такі компанії, як Екропромбуд, дочірня компанія «Новатек», Міжрегіонбуд, яка будує об'єкти для Роснафти, та Якутська паливоенергетична компанія. Крім цього, санкції наклали і на низку найбільших експортерів вугілля з Росії. Додатково під обмеження потрапили і російські інститути військових розробок, виробники безпілотно-літальних апаратів та електроніки.
Не знімайте водіїв рейсових автобусів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на годині запитань до уряду у Верховній Раді звернувся до Міністерства оборони України. Голова уряду попросив роз'яснити Т Ц К та С П про те, що забирати на фронт водіїв громадського транспорту є неприпустимим, щоб таких ситуацій більше не повторилося, наголосив Шмигаль. Він підкреслив важливість забезпечення нормальної роботи транспортної системи країни, особливо в умовах воєнного стану. Дозволить уникнути відключень світла. З ремонту достроково вивели атомний блок потужністю в тисячу мегаватт, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він уточнив, що блок вийшов з ремонту з дотриманням усіх безпекових норм. Його підключення дозволить не застосовувати обмеження енергопостачання для споживачів, повідомив міністр. У Міненерго нагадали, що наприкінці липня атомники змогли на два тижні раніше запланованих термінів завершити ремонт двох атомних блоків, що позитивно вплинули на зменшення дефіциту в енергосистемі. Наразі атомна генерація забезпечує шістдесят відсотків потреб споживачів в електроенергії. На межі блекауту через російські обстріли. Окупанти пошкодили зовнішню повітряну лінію Запорізька ТЕС Ферославна. Про це заявили в Енергоатомі. Вона живила Запорізьку атомну електростанцію. Зараз ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі – Дніпровська. Якщо пошкодять і її, на атомній станції буде блекаут, бо насоси, які охолоджують ядерні реактори та басейни витримки, втратять зовнішнє живлення. Йдеться у повідомленні відомства. Продавали трофейні арсенали криміналітету. Ес Бе У та Нацполіція затримали дві групи чорних зброярів. Дев'ять зловмисників з Київщини, Львівщини, Рівненщини та Буковини під виглядом волонтерів знаходили озброєння та боєприпаси в деокупованих регіонах України. Потім продавали на чорному ринку. За даними слідства, фігуранти підшукували своїх клієнтів через власні рекламні оголошення у Даркнеті. Під час обшуків правоохоронці вилучили у зловмисників партію автоматів та пістолетів з комплектуючими. Десятки тисяч набоїв різного калібру, майже десять мільйонів гривень, ймовірно одержаних злочинних шляхов. Нині зловмисники перебувають під вартою та їм загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Коригував подвійний удар «Іскандером» по Одесі. Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе. Про це спецслужба повідомила на сторінці Facebook. Фігурант працював ріелтором в Одесі і разом з цим шпигував за Збройними силами України та коригував атаки окупантів. У клієнтів він випитував потрібну інформацію, передавав її знайомому військовому з Ер Еф, а той своєму брату, що працює в Еф Ес Бе Росії. Крім цього, після обстрілів міста зловмисник надсилав інформацію про наслідки ракетних ударів. Коригувальник навів ракету по Одесі п'ятнадцятого березня. Тоді загинула двадцять одна людина. Правоохоронці вилучили у нього мобільні телефони та ноутбуки із доказами його злочинів. Йому загрожує довічне ув'язнення.